Volvo X C шістдесят і муфта Haldex. Заміна масла муфті. Для заміни масла необхідно зняти моторчик, ось його роз'єм, і зняти кришку, так як сюдою не все масло витікає. Сюдою витікає менше, ніж сюдою. Отже, робимо зараз бюджетну заміну масла. Тому, чому бюджетну? Тому що в мене немає ні сюди кілечок, а сюди прокладку, наскільки я зрозумів, ви взагалі, взагалі не знайдете. Вона йде разом з кришкою, а кришку знайти також досить складно. Отже, що, зливаємо масло тут, зараз подивимося, скільки стече. І знімаємо кришку, подивимося, скільки тече масла з кришки. Так, ну там таке саме на Шкоді, зараз вам покажу.
Це вам не Ауді. Ой, блядь, не надо. То не в Ауді.
Ось
То не Ауді там, де таке стоїть.
така муфта, наскільки стружечки. От. Кілечко, звісно, люкс.
А де стружка, покажи?
Ну все, що це таке?
Оце стружка?
А що ж?
Це мусор.
Ну, мусор, стружка. Коротше, нехорошо.
Дохлі євреї якісь.
Там у нас, дивіться, бачите, що коїться?
Ого. А із-за чого? Де це воно береться?
Люкс. А то ж муфта, тут стоїть пакет дисків. І насос включає муфту. А тобі диски?
То що це диски горять отак?
А це так диски горять. І таке відбувається. У нас тече масло.
Купляйте кватро, люди.
Мені вже нема давно.
Ага.
Ось що робиться в каністрі. Який люкс.
Кватро робиться в каністрі?
Так, побачимо зараз, скільки тут стече масла, потім знімемо кришку і звідки, скільки стече масла з кришки. Знімаємо фільтрика. Тут у нас також є ось така кількість неприємного болота. Все вимиваємо.
Носа їсти.
Миємо. Так, тут у нас все готове, помите й чисте. Тут уже, що могло, стекло, скапує. І скільки у нас масла набігло? От скільки масла. Зовсім небагато. Зовсім небагато. А мусору погляньте скільки. Зовсім мало масла. А має бути приблизно пів літра. Все остальне масло от там під кришкою. Отже, тут зараз ми вимиваємо все і знімаємо кришку.
Ну пизда, ну.
Е.
Йоханий бабай.
Бачу, що робиться?
Це типа фільтр там стоїть?
Да. Е.
Ну то що за фішка зняти, що там там?
Це я зняв. Е.
Я грибу. І де воно там візьметься таке вообще, що ні? Приставка.
Мийте гарно. Воно ще кусок який, подивіться.
Дивіться. Да. Ось таке масло злили. Зараз подивимося, скільки його тут. триста грам. Ще двісті грам має бути під кришкою. Так, процес іде, свічки робляться. Дякуючи вам всім. Тут уже у нас пакет повний свічок. Робота йде. Ось так горить свічка ця маленька. Подивимося, скільки часу вона буде горіти. Півтори години вже горить свічка. І там ще її палати. Ну, небагато залишилось, але суть в тому, що пів, півтори години вона сміливо горить. Ось така маленька свічечка. Так, а ось ось, ось свіженькі в нас залиті, захолодають. Дякуючи вам, друзі, вийшло зібрати ось таку посилку. Придбав туалетного паперу, вологих серветок, хімічні грілки для тіла і для ніг. І ось такий пакет свічок в мене вийшло зробити за свій час. Не дивлячись на те, що свічка маленька, вона горить півтори години. Перевіряв. Все, дякую, хто долучився. Віддаємо посилочку. Так, вскриваємо кришечку. Трохи є, да? Масло у нас. Обережно, щоб не пошкодити прокладку, тому що її нема. В кришці у нас. Ого! Погляньте, що там робиться. Ого! Прокладочка. Так, і в нас має бути грязючка ось в цьому куточку. Зараз подивимося. Дивіться. Тут немає. А тут, погляньте. Да. Кришка. Це ось і наш нижній куточок. Погляньте, що тут коїться. І он зверху також багато стружки.
Винен, не зняв вам, як виглядає прокладка, а там вона в досить непоганому стані, нормально виглядає за кришку. Я все встановив, вимив. Тут у нас чисто, все, ставимо насоса. Масло в муфту заливаємо ось таке до тих пір, поки не потече з пробки шприцом. Автомобіль до кінця не опускаємо, щоб колеса були в повітрі. Далі нам необхідно виключити стабілізацію. Для цього е- натискаємо і довго тримаємо кнопку старт. Має зайти в My Car. Не на заходить, да? А чому? Так, зараз я спробую знайти. Так, зайшли в настройки автомобіля. Е- шукаємо. Поганий. Потрібно запустити двигун чи що? Потрібно тут галочку зняти. Якось. Потрібно запустити двигун. І знімаємо галочку тут і знімаємо галочку тут. Далі ми вмикаємо драйв. Газ не чіпаємо. Пускаємо тормоза. Щоб прокачалася в нас система стабілізації. Е, муфта, щоб прокачалась, потрібно нам. Декілька раз. Так, всі колеса крутяться, дивлюся. Тепер ми ставимо галочку тут, галочку тут. Так, тут завершили. Все пройшли. І виходимо, глушимо автомобіль і перевіряємо рівень. Відкручуємо пробку і дивимося на рівень. Перевіряємо. По суті, має трошки впасти. І знову доливаємо так, щоб у нас потекло. Щоб потекло. Так, поки зайшло ось скільки, майже пів літра. Ми злили менше. Все, біжить. Ось скільки зайшло масла. Буквально ще, бачите, скільки. Все, можна закручувати і віддавати автомобіль. Ну от і все. Замінили пробіг автомобіля двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Міняйте масло в муфті кожні шістдесят тисяч. І буде щастя. Тут не знаю, коли мінялося останній раз. Не можу сказати. Но мені здається, більше як шістдесят тисяч. От така історія. Ну що ж, друзі, наближається дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу вас з цим привітати. Насамперед хочу побажати всім вам мирного неба над головою, закінчення цієї війни, міцного здоров'я, здійснення усіх мрій, здоров'я всім близьким і оточуючим. І, мабуть, що б я хотів би сказати, щоб Україна стала процвітаючою країною, потрібно, щоб кожний українець дбав про свого ближнього. Але щоб кожний, не так, що хтось дбає, а не дбає. А коли кожний українець буде дбати і думати про добробут свого ближнього, тих людей, які його оточують, тоді тут буде злагода і доброта в Україні. Тому що в нас є все, але нема хорошого хазяїна і ніколи не було. Дякую Збройним силам України за те, що ми можемо займатися буденними справами, ходити, банально ходити на роботу і знаходитись тут. І дякую всім, хто допомагає Збройним силам України. Без нас, без вас, їм би було б набагато важче. Ще раз вас вітаю з новим наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Всього, всього всім нам найкращого. А саме головне, скоріше закінчення війни. Всім пока. Слава Україні!